Що ж, друзі, перш ніж ми з вами продовжимо, я хочу, щоб ви трішечки поміркували і дали відповідь на мої запитання. Скажіть, будь ласка, який на вас одягнений одяг зараз? Наприклад, ось у мене такий гарний теплий костюмчик, бачите? Скажіть, будь ласка, цей одяг, в якому ви зараз одягнені, відрізняється від того, в якому ви прокинулися? Навіщо людям потрібен взагалі одяг, як ви гадаєте? Чи однаковий одяг у всіх дітей, у людей? Скажіть, будь ласка, а який одяг мають тварини у казках? Дуже подібний до нашого, правда? А чи мають вони одяг у житті? Чи у всіх тварин однаковий одяг, як ви гадаєте?
А тепер послухайте уважно, будь ласка, загадку і спробуйте її відгадати. Готові? Мають всі сіреньке пір'я, завжди скачуть на подвір'ї, галаслива їхня зграя. Діти, хто пташок цих знає? Все вірно, це горобець. В ластах по сніжку тупцює, ходить він, немов танцює. Не літав ніколи він. Називається пінгвін. Молодці. А який одяг мають птахи? Так, пір'я. Таке вбрання є тільки у цих тварин. Навіщо їм потрібне пір'я? Правильно, воно їх захищає. Діти, у різних птахів різне пір'я. Є довге для польоту, є коротке, пухове для збереження тепла. Діти, а які свійські тварини живуть у вас або у ваших знайомих, можливо, у бабусі та дідуся? Дуже багато свійських тварин, правда? І навіть домашні тварини, у кожної тваринки, хом'яка, кішки, собаки, морської свинки є хутрова шубка. А у кого з лісових тварин є шуба? Навіщо вона їм? Так, шубки тварин зігрівають їх у холод, а за спекотної погоди рятують, не даючи можливості тілу перегріватися. А тепер уважно розгляньте зображення білого ведмедя. Діти, а ви знали, що білий ведмідь живе на північному полюсі, а точніше у Північному океані та на його узбережжі? Там дуже холодно і дуже багато снігу. Тому там дуже мало поживної їжі, і ведмедеві доводиться полювати на рибу і мешканців океану. Як ви вважаєте, йому холодно пірнати у воді? Ні, ведмідь має теплу хутряну шубу з густим хутром. А якого кольору шуба у ведмедя?
Білого, правильно. Навіщо вона йому білого кольору? Для того, щоб він міг легко заховатися, так, маскуватися. А ще ведмідь має під шкірою товстий шар жиру, що не дає йому можливості змерзнути у воді. Люди, водолази та рибалки мають спеціальний одяг, що не промокає, а ось у білого ведмедя хутро водостійке, воду не проникне, не промокає і не пропускає вологу. Хто в колючій одежині чимчикує по стежині, на ялинку схожий так, це кумедний звір. Так, це їжак. І про їжака я згадала не просто так, а тому, що ми зараз з вами поговоримо про захисні якості тварин. Чим особливий одяг їжака, діти? Тому що він весь покритий голками. А навіщо йому потрібні колючки? Це захисний одяг їжака, правильно. А чи носить їжак у нору ягоди та гриби? Ні, тому що він хижак, саме тому йому і потрібна велика кількість голок для захисту. А тепер спробуйте за описом впізнати, хто такий одяг має. У цієї великої лісової тварини дуже тепла хутряна коричнева шуба, у якій не холодно спати й узимку в барлогу. Це ведмідь, молодці. Одяг захищає цього звіра від ворогів, він дуже колючий. В теплий період року хутро цього звіра має сірий або коричневий колір, а з настанням зими воно змінюється на білий. Ця красуня має хутро яскравого рудого кольору і, на відміну від зайця, з настанням зими їй не потрібно змінювати колір свого хутра, а лишень робити його набагато теплішим, ніж влітку. Молодці, малята, відмінна робота!